Друзі, всім привіт! Робимо гідроізоляцію нашого фундаменту. І гідроізоляцію, яку я вибрав під кладку з газобетонних блоків. До речі, ось вони тут знаходяться, вже ми їх привезли і поставили. Це дев'ятнадцять з половиною кубів. Це об'єм достатній для першого поверха мого будинку. От, гідроізоляцію між фундаментом і кладкою я вибрав цементну. Це гідроізоляція від Церезіт. Досить дорога, але мені здається, цей варіант простіший і цікавіший, тому що переважна більшість людей використовує бітумну гідроізоляцію у вигляді плівки або, скажімо, поліетиленова плівка, така є польська у нас в продажі, яку люди просто розстилають, рулонна гідроізоляція. От, я ж все ж таки зупинився на цементній гідроізоляції, тобто гідроізоляція цементно- полімерна, на цементній основі, вона розводиться, така як сметанка, і так легко намазується за буквально двадцять-тридцять хвилин. Я зробив все, я вже закінчую, скажімо, обробку мого фундамента. Трошки тут мені потоптались котики, наставили своїх слідів, але чому я обрав саме цей варіант? По-перше, тому що е, гідроізоляція як така в сучасному гарному, гарно провіброваному бетоні, е, вона відіграє таку номінальну роль, тому що капілярний підсос вологи в бетоні бе двадцять два і п'ять, який тут у мене є, це ем триста, він, ну, не нульовий, але дуже-дуже і дуже низький. Можете перевірити ці дані, з якою швидкістю, в яких кількостях бетон може набрати воду і на яку висоту він може її підняти. Для все ж таки впевненості в тому, що е, мій, моя кладка буде убезпечена від вологи, я використовую таку е, гідроізоляцію цементно- полімерну. Е, і другий аспект. Е, цементна гідроізоляція забезпечує більшу адгезію е, кладки до фундаменту. Тобто плівка — це все ж таки матеріал, який повністю іншорідний, і він розриває повністю кладку від... Е... Ну куди ти заліз, друже, а? Що ти робиш? А ну киш. Е, плівка повністю розриває кладку від фундаменту. Відповідно, е, я не маю нічого проти плівок, люди роблять свій вибір в цьому плані, але я все ж таки визначив, що я хочу зробити от таким чином. Погода класна, зараз грудень місяць, третє грудня чи четверте, четверте. Та, і погода дуже гарна для цього, десь чотири градуси на вулиці. Перед тим, як це робити, намазувати, звичайно, я Взяв алмазну чашку і це все пройшовся стер, тому що на поверхні є така корочка з цементного молочка. Під час заливки утворилась фундаменту, та? Її треба стерти і добратись до такого прям гарного твердого покриття. Додатково алмазна чашка робить певну шершавість поверхні, що забезпечує нам е, кращу адгезію самої гідроізоляції до фундаменту. От, і, звичайно, щіткою е, всю е, пилюку також ми змітаємо і отримуємо отакий, отаку гарну, класну поверхню. Виробник рекомендує робити це в два шари. Напевно, я так і зроблю, тому що процедура дуже проста, елементарна, я би сказав. От. І через пару днів е, почнемо, може навіть не через пару днів, через день-два, е, почнемо виставляти кути на цьому фундаменті. Е, газобетон також я порозкривав, лишивши йому тільки верхні такі кришечки з поліетилену. А він має просихати, тому що він, напевно, тільки з виробництва, просто мокрий. Видно по його кольору, та ці темні зони – це все вода. Звичайно, частина газобетону під час доставки вона пошкодилась певними сколами. Під час вигрузки є деякі пошкодження, але здебільшого, я скажу вам, здебільшого він цілий. Отут видно скол, цілий кут сколовся, тут видно такий вузенький скол. Там, де сколи, я, скоріше за все, буду це все обрізати. Не хочу кладку зі сколами. І, і так. Там невеличкий скол є, отут є невеличкий, навіть не невеличкий, а такий нормальний скол. Бачите? От. Але дев'яносто відсотків блоку в задовільному стані, всі кутики, всі грані, все на місці. От. І буквально завтра, можливо післязавтра, почнеться у нас мурівка. До речі, шкода мені було оцієї плівки. Я кришку відрізаю, в мене реально виходить, ну, півтора на три такі куски. Скільки це? Чотири з половиною квадрати один кусок плівки поліетиленової. І таких кусків буде дев'ять штук. Ну, один там не в счот, вісім штук. вісім на чотири з половиною. Тобто я вирішив цю плівку зберігати. Складаю, скручую. Тут треба буде робити внутрішню заливку, стяжки, кришку не роблю прям таку, яка накриває фундамент, а буду робити потім всередину. І ця плівка мені може зіслужити роль гідроізоляційної плівки. Ну, одним словом, шкода. Можливо, на якусь іншу ціль запущу це все, але наразі так. Друзі, підписуйтесь, слідкуйте за процесом будівництва газобетонного будинку вісім на шість метрів на сімдесят п'ять квадратних метрів внутрішньої площі з перепадом по висоті. Всім па-па.